Вони озброїлися граблями та взялися за порятунок німецького озера. Троє десяток активістів та небайдужих мешканців Івано-Франківська вийшли на побідню толоку. Передусім, розчищати від сміття захарашену водойму вирушають на човні. За лішені хвилини на його дні нас чимала кількість трофеїв, що їх кидають у воду. Тутешні відпочивальники. Дійсно дуже багато сміття. Ну буквально декілька хвилин працюючи ми вже Зібрали декілька бутилок від мінеральної води, від пива і від. Найбільш міцніших спиртних напитків. Ну, це тільки буквально 10 метрів ми проплили на лодці. Певне в тому, що, пройшовши ціле озеро, у нас ціла лодка буде повністю у цих таких трофеях. Паралельно за справу беруться і гості міста. Щоб прочистити мілководне озеро від водоростей, вигадали спеціальний механізм. Це такі граблі. Саморобні, які ми будемо тягати по озеру і вони будуть збирати водорослі. Ми надіємося, що вони будуть збирати водорослі, і ми будемо тягати туди-сюди, і відповідно надіємося, що ми виконаємо сьогоднішній план почистити 10 метрів берегової лінії. Толока на німецькому озері кажуть активісти громадської ініціативи з його порятунку. Не єдиний захід. Трохи раніше домоглися, щоб воду «Екотехпром» почистив тутешній колодязі, і в такий спосіб трохи підійняли рівень води. Рівень води він падає і падає. і Таке враження, що скоро воно висохне. Водоекотехпром почистив колодязі, і зараз водичка вже потрошки почала прибувати. Таке враження, що це озеро нікому не потрібне, воно навіть не знаходиться за нашою інформацією ні на чиєму балансі. А відповідно, якщо воно не є ні на чиєму балансі. То ніхто не може його ні чистити, ні виділятися кошти на його там чи чищення, чи будь-які там що з ним можна зробити. Уже невдовзі активісти обіцяють нове прибирання між тим добуватимуться і від влади, щоб таки визначилися, на чиєму балансі знаходиться водойма, або шукатимуть інвестора, котрий погодиться довести озера до пуття власним коштом.